Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до перевірок Т Ц К в громадському транспорті?
Ну, мабуть, це потрібно на цей час. Ухилянтів багато. Може, так і треба, не знаю. Мені з, з іншого боку, всіх жалко. Всім хочеться добра, всім хочеться спастись. А що робити? Бачите, яка ситуація. Не знаю. Мені важко щось впевнено так сказати, так чи ні. Шкода, що ми так попалися, але що робити?
Но это против Конституции, это незаконно. Все должно происходить в рамках закона.
Е, Я, звісно, вважаю, що це, мабуть, неправильно. Е, е, по- До речі, е, я про це думала, якщо це побачить моя дитина, е, для нього м, військові – це якісь супергерої. Тобто я вважаю, що він дуже налякається і в нього, е, ну, він просто м, змінить свою, м, я не знаю, мрію, е, якісь там думки. Тому я вважаю, що це трохи неправильно. Е, Вважаю, що це е, повинно бути, е, ну, мабуть, як раніше, е, додому, е, офіційно. З- Ну, це моя, моя думка, я не знаю.
Навіть не знаю. Багато хлопців бояться, але я вважаю, що треба захищати свою країну. Треба бути чесними перед собою та перед людьми. Потрібно. Але, мабуть, не в громадському транспорті, а десь в інших містах, де багато відпочивають. Аркадія чи інші клуби якісь закриті.
Ну, я вважаю, це неправильно. Або повинні приходити якось за пропискою, або повинні приходити, ну, якось офіційно, а не так, що, знаєте, ти зайшов, тобі вручили і схватили і пішли. Ну як це? Так неправильно.